Не може знайти спільну мову з реальним світом, ніколи не вистачає часу, а життя перетворилось на сірі будні. Порятунок ваш цілодобово просиджувати в інтернеті, знає, ви потрапили у тенета інтернет-залежності. За статистикою, в Україні майже дванадцять мільйонів людей користуються інтернетом. З них приблизно дев'ять мільйонів використовують мережу щодня. Так, це корисно, цікаво і необхідно для сучасної людини. Та надмірне просиджування всесвітній паутині, паутині може призвести до негативних наслідків інтернет-залежності. Як правило, такі люди віддалені від реального світу. Вони бояться живого спілкування, забувають про рідних та друзів, не мають власних захоплень. Все життя у них пов'язане лише з інтернетом. Які ж причини даної залежності? Це зріст відчуженості між людьми, зріст кількості розлучень, самотність. У результаті людина часто не відчуває підтримки і прагне компенсувати цю потребу через соціальні мережі, форуми, чати та інше. Людина може бути в інтернеті такою, якою не вдається бути в реальному житті, привабливою, веселою та дружелюбною, а також реалізувати себе так, як заборонено чи соромно в реальності, бути сексуальною або агресивною. Здавалося, нічого страшного тут немає. Та саме це породжує у людей чимало комплексів та фобій. Вони забувають про власне я. Також інтернет-залежність може призвести до проблем зі здоров'ям. По-перше, страждає зір. Які б у вас не були захисні окуляри чи найновіший монітор. Ніщо не захистить ваші очі від перевтоми та перенапруги. По-друге, біль в спині, що призводить до сколіозу та сутулості. Щоб не перетворитися на інтернет-раба, вам потрібно усвідомити проблему і зрозуміти, що крім самого себе ніхто вам не допоможе. Зменшіть кількість годин, які ви проводите в мережі, згадайте про те, що у вас є реальні друзі, зателефонуйте їм, починьте разом, знайдіть собі хобі, намагайтеся розпланувати свій день так, щоб місця для інтернету в ньому практично не залишалось. Як писав Шекспір, світ навколо нас театр, а люди в ньому актори. Важко зробити той чи інший крок в повсякденному житті, тому ми не завжди обираємо правильну роль. А інтернет дає нам можливість одягати різні маски в залежності від настрою та бажань, жити іншим життям. Особливість віртуального простору в тому, що його не існує. А це значить, що не потрібно витрачати свій дорогоцінний час на те, чого нема.